Всім привіт!
Все, стали тут десь під Хмельницьком поїсти трошки. В автобус 7 утра сіли, так що чухаємо. Ніч в автобусі, їдемо в Турцію.
Ми їдемо в Болгарію.
А погода в Болгарії яка? Дощ.
Писок.
Да.
Дай мені, будь ласка.
Болгарія, последний ривок на Турцію.
Мамочка.
Ну, все, 4 години ранку. Скоро приїдемо в Анталію. Не видно, коли спить. Кажи привіт!
Привіт!
Не кричи так. Ми вже приїхали до Туреччини. Зараз зупиночка і їдемо по отелям. Нам, як завжди, повезло. Наш отель з 9 8. Ну, що робити? Розвеземо всіх, потім поїдемо самі відпочивати. Не знаю, чи на сніданок успіємо. Що по дорозі? Ну, трошки важкувата дорога, забитий автобус був. Ну нічого, доїхали, слава Богу. Кому щас легко. Так що такі справи. Може, потім щось розкажу. О, добралися. Міша булок понабрав, як з голодного краю, омлет. А я собі таке, всього по чуть-чуть.
Ви
Що ти робиш?
Я кидаю сертифікати, я кидаю камін.
Ну давай, кидай.
Я зона сіла. Надо
Мишка дилема, як зайти на горку, щоб не намочити голову. Бідний бігає, щось там обходить, о, збоку сховався. Ну це капець, аби голову не намочити, треба було зонтик з дому брати. Дали нам ровно в 2 години номер. Така шафа. Ну, я не знаю, кому інтересно. Сейф платний, я знаю. Тут є шухлядки знизу, ну тут таке підзуття. Зараз глянемо. Wi-Fi же ж є кругом по території. Одіяло, вішалки. Здоровий шкаф, дуже класно. Ну, дзеркало на вході. До речі, ну, поки я ще не дуже тут од'їлася. Ну.
Такі здорові двері широчені, я в шокі. О, дивіться, яка комната. Такий туалет високий, я не знаю, як Міша на нього сідати буде, вилазить. Дуже прикольно, що зроблено все для літніх людей, для людей з якимись вадами, є сидіннячко. Ну, для людей, які обмежені в якихось рухах, да? Тут є поручень.
Одинаковых людей.
Ну, тобто прикольно, коли про таких людей дійсно, дійсно думають.
Это все закрыто.
Так, ну і
Закрыто. Тут нельзя показать.
сама кімната така. Нещодавно вони ж проходили реновацію, здоровенне зеркало. Таке в нас ліжко, здоровенна кімната. Бути відвертим, ми бронювали самий простий номер без балкону. Тож балкон нам дали в подарунок. Холодильничок є. Ой, одною рукою швидше його витягнеш. Морозить, так що холод є, це класно. Телевізор, водичка. Диван не знаю. Здається, він розкладний. Ну і балкончик. Да, не з видом на море, але в нас мало бути взагалі без балкона.
А я покажу тут вам.
Достатньо великий балкон. Прикольно, що є де сушити речі. Бо я думала, якщо без балкону, то куди? Виходить на наш амфітеатр. Так що можна вечірнє шоу дивитися вдома на балконі. Ось такі справи. Я ніколи не придираюся, куди виходять вікна. Для мене це взагалі не принципіально, хоч на стіну. Тому що я розумію, що якщо я хочу побачити море, я хочу його побачити живим. Тобто піти і насолодитися морем. А вже прийти додому в номер, тобі ще хочеться вже, звісно, відпочивати, а не сидіти і дивитися на море. Ну, не знаю, кому як. Я знаю, що є люди, які дуже люблять вид на море, для них це дуже важливо.
Це сонце, мама, це
Так що, ну, номер реально він гігантський.
Це сонце.
Зайчик, не чіпай. Він дуже великий, цей номер. Так що прикольно. На другому поверсі біля ліфта. А знизу столова, так що отлично. Мишко вже зайняв тут місто. А по поводу, що трапилося, чого забиті всі номера? Отель на стопі.
Трошки полежать.
Хто дивився, може, попередні випуски, або хто був і знає. Тут були будиночки такі на 4 поверхи, здається.
Вони були окрема територія була, мені там дуже подобалось, ми там з Мишком відпочивали. Зараз їх всі знесли. Я приїхала, я в шокі, їх немає. Я так розумію, там буде ну, будуватися такий самий високий великий корпус на багато-багато номерів.
Дивися, який у вас
Таке вони прийняли рішення. Такі справи. Ну все, вечеряємо. Кабачки вермішель з м'ясом, піца, салатик. Тут якесь м'ясо утки, сир, якийсь кабачок, ще котлетки якісь солоденьке і в Міші м'ясо і рис. Так, що хочу сказати по їді, її просто нереально, нереально багато. Там закусок просто столи валяться холодних, там салати, овочі, фрукти, були там два види винограда, яблука, груші. Бачила ще цей кавун, диня, ну, солодкого просто там в чотири етажа. Що хочеш. Якби просто я сьогодні зайшла так, що, ну, людей багато, бігать з камерою і все це знімати не цікаво. По поводу їди, ну просто її нереально багато. Я стараюся там не переїдати, але я поняла, що сьогодні, ну, вообще, ти, виходить, береш всього по чуть-чуть, щоб попробувати, в итоге в тебе, блін, на три повні тарілки. В общем, хто хоче їхати, хто збирається, ну, отель точно вартий того. Мишко вже сьогодні в аквапаркі ж накупався. Сьогодні вирішили все-таки перший день, що він приїхав, акліматизація, не давати купатися цілий день. Ну, це мені так колись по хитрості одна врач сказала, що якщо акліматизація перший день, не давай дитині цілий день будь в аквапарку чи на морі. Ми на морі трохи ножки помочили тільки, і в аквапарку він буквально пару разів з горки з'їхав і все. Так що зараз одінемось, він же ж так жде ту дискотеку, ті конкурси, знімати не буду, бо воно одне й те саме, не цікаво, плюс там музика, Ютуб не пропустить. Ну і то дитячі розваги, ну що воно там. Він просто їх знає, всі ці конкурси, і того він так рветься, щоб ж показати, що він все це знає. То зараз вже піде на конкурси, потім там буде вже для дорослих шоу. Ну я вже відчуваю, що я ніяке шоу не буду, бо все-таки в автобусі дві ночі не спати, це важкувато. Ну як? Я щось там трохи спала, але Мишко він там витягнеться, розложиться, його треба ловити, щоб він там ніде не упав, то сильно й не поспиш. Що з автобусом? У мене шортс виставляла, опухші ноги такі слонячі були. Тоді я їхала з водителем, який просто, ну, дуже незручні сидіння в автобусі, ну і водитель не дуже там спішив останавливатися. І мені з Києва попадається цей автобус з цим водителем.
Получається, і так сидіння неудобні. Спочатку все було більш-менш нормально, потім він нам в Туреччині сказав: давайте бігом сходите, санітарна зупинка, сходите в туалет, сідаєте бігом в автобус, і я вас завожу поїсти. Ну, люди ж так і зробили, бігом-бігом, сіли в автобус. Ну, і щоб ви понімали, годин 7 ми їхали без зупинки. В мене ноги просто опять стали слонячі, опять напухли. Вже, слава Богу, вони наче як спухають, але все одно досі німіють. Так що не знаю, для чого так робити. І люди вже, ну, такий попався автобус, всі терпіли, ніхто не жалувався, вже ніч, вже втомлені, хтось заснув, хтось сидів, тихенько ждав, коли ж та зупинка буде. В итоге десь пів четвертої він нас тоді випустив попісять. І зупинка була десь в 11 з чим-то ночі. От і рахуйте. Сказати, що я була в шокі, це нічого не сказати. Ой. Міша, виключи кондиціонер. Я не розрішала той пульт брати. Думаю, боже, що за сквозняк, ніхто ж нічого не відкривав.
Это минус.
Дай сюди. Міша вже тут хазяйнує, треба, блін, на ці пульти от дітей ховати, тому що, блін, на телек наклацав, я еле вернула все обратно канали. Зараз уже цей пульт я казала не брати, все.
Вот тут. Вот туда можно ставить.
Скажи людям, тобі тут подобається?
Ні, не подобається. І ти.
Все, конкуренція сюди вже не поїде. Скажи, весь отель буде мій, да, Мишко?
Ні, це мій буде один.
Ну, я так і кажу, що все твоє буде. Да, і, до речі, забула сказати, після того, як в нас була зупиночка, хвилина 15-20, яка була у нас десь пів дванадцятої ночі. Після того, в нас, знаєте, коли була зупиночка? В 5 ранку, коли нас привезли в аеропорт. Отакі справи, от і рахуйте, скільки люди безподвіжно, считай, сиділи. Добре, всім тихої, гарної, спокійної ночі. Всім па-па.